Коли от почалась війна, я пам'ятаю, от, ну, якщо пам'ятаєш, там перші місяці, да, то там була якась, от всі говорили про щас Путін ядерний удар зробить там по Україні. От я пам'ятаю, такий був прям страх. І люди в соцмережах і в новинах, вони обговорювали це з позиції буде чи не буде це.
Да.
Тобто, одні казали вдарить, інші казали ні. І це неправильне мислення. Тобто, правильно підходить поставити оцінку, сказати, ну, там ймовірність, наприклад, 15%.
Угу.
Ну, ти ж не можеш сказати, що 0, і ти не можеш сказати, що 100%. Ти маєш дати от оцінку, умовно, балами. І от отак от я помітив, там, спілкуючись з Кричевським, да, що він якби, ну, отак мислить. Тобто вони не мислять, типа, або буде, або не буде. Знаєш, дураки збираються. Буде ядерний удар, не буде ядерного удару. Буде ядерний удар, не буде ядерного удару. Розумні люди, вони такі, ймовірність 13%. І в них якби, ну, і вони вже враховують реальність з тим, да? Або, ну, дурні спорять там, не буде в Америці громадянської війни. Вони кажуть, буде громадянська війна, не буде в Америці громадянської війни. Теж дурні, дурні розмови. Просто ймовірність є там 50% ймовірність, що наступні 10 років буде в Америці якась форма громадянської війни. Чому? Тому що оці фактори вказують на те, що це скоріше за все буде. Ну, там і така ймовірність. Тобто так, це ментальна модель розумних людей, умовно кажучи.